Привіт! Всього 1,5 години, і у вас на столі вже є ось такі чудові, а головне смачні равлики. Це такі собі ліниві пиріжки. Не потрібно стояти та заліплювати окремо кожен із них. Ось подивіться, які ж вони м'якенькі, вони не сухі, адже в начинці йде достатньо яблук. А щоб вони не розмокали від яблучного соку, додаю один інгредієнт, але про це згодом. Давайте готувати. В першу чергу приготуємо тісто. Вам знадобиться тепле молоко. До нього потрібно додати 2 столові ложки цукру. Далі додайте дріжджі, сухі обов'язково. І все це разом потрібно трішки-трішки перемішати. Наступним додаєте борошно. Не поспішайте додавати відразу все, краще додавати в кілька етапів. Після першого з них ви маєте досягти консистенції густої сметани. Далі додаєте яйце. Після чого ще раз гарно перемішайте. Після того, як тісто досягло однорідності, додаєте рафіновану олію. І ще раз ось так гарно все перемішали. Лише після цього додаєте решту борошна, тобто наступну порцію. І як тільки тісто стає однорідним, воно перестало липнути до рук, борошно додавати вже не потрібно. Тут тісто вже майже готове, вам залишилось додати лише дрібку солі та вимішати його, щоб вона гарно розподілилась. По часу це займає не більше 1 хвилини. Тісто виходить м'якеньке, воно не забите. Далі йому потрібно обов'язково дати час, щоб воно відпочило та трішки підійшло в теплі. Я накриваю його та ставлю в духовку під включену лампу на 30-40 хвилин. За цей час можна підготувати начинку. З'єднайте 3 столові ложки цукру із 1 чайною ложкою кориці. Все трішки перемішали, а далі додаєте той самий інгредієнт, про який я говорила раніше. Це є кукурудзяний крохмал. Він під час запікання загустить той сік, який буде виділяти яблуко. Яблука заздалегідь, звичайно ж, ви маєте гарно помити та звільнити від шкірки.
Повністю від шкірки звільняти не обов'язково, якщо десь залишиться трішки, це не біда. Далі всі ці яблука потрібно натерти на крупну терку. В мене тут вже минуло 40 хвилин, тісто відпочило, підійшло. Далі його обов'язково потрібно трішки ось так підім'яти, щоб звільнити його від зайвих пухирців газу, які утворюються під час сходження тіста. Розкатайте тісто так, щоб його товщина не перевищувала 1 см. Краще навіть розкатувати трішки-трішки тонше. Розкатувати тісто потрібно обов'язково ось так квадратної або ж прямокутної форми, так щоб потім вам було зручно скрутити його в рулет. А далі щедро та по всій поверхні потрібно розподілити суміш крохмалю, цукру та кориці. Звичайно ж, це потрібно робити рівномірно. Ось так по всій-всій площі, нічого не пропускаємо. Далі викладайте яблука. Яблука також потрібно викласти рівномірно, щоб не було такого, що десь товще, десь тонше або десь пропустили. Як бачите, вони натерті достатньо крупно, як я вже й говорила, на крупну терку. Не потрібно їх натирати на більш дрібну терку, оскільки від цього вони пустять більшу кількість соку, а це може зіпсувати всю вашу роботу. Тісто почне розмокати, і від цього вам буде набагато важче з ним працювати. Далі так само щедро присипте сумішю цукру, крохмалю та кориці. Її вам має якраз чітко вистачити на весь рецепт. Взагалі, поєднання яблука та кориці – це досить вигідне поєднання. Я думаю, багато хто з ним уже знайомий. І це так смачно і так по-осінньому. Ну, це обов'язково потрібно готувати, готувати і ще раз готувати. Далі всю цю красу потрібно скрутити в рулет. Робіть це достатньо щільно, щоб потім не було пустот. Все достатньо просто. Скрутили рулет, а далі його потрібно нарізати.
Пропоную нарізати за допомогою нитки, це є вже достатньо таким відомим способом, перевагою якого є те, що під час нарізання у місці розрізу ваш виріб не притискається, він не втрачає форми. Ось подивіться. Одним рухом розрізали і все, готово. Далі всі ці равлики майбутні або ж булочки, називайте як хочете, потрібно просто перекласти на деку з пергаментом, після чого відправте в тепле місце, щоб вони підійшли. По часу це приблизно 20 хвилин. Через 20 хвилин равлики обов'язково потрібно змастити яйцем. Ну і, звичайно ж, змащувати потрібно з усіх боків, не тільки зверху, але й по бокам. Якщо під час сходження один із краєчків равлика відійшов, ось так яєчком змастили і підклеїли. Далі випікаєте в добре розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 20-25 хвилин до красивого рум'яного вигляду. Орієнтуйтесь по вашій духовці. Мої випікались протягом 25 хвилин. Подивіться, які ж вони апетитні, запах стоїть на всю квартиру, кориця і яблуко, повторюся, ну це просто надзвичайно смачне поєднання. Хочу показати ще трішки поближче. Апетитні, м'якенькі, соковиті за рахунок яблука та ще й так легко та швидко готуються. Досить гарний рецепт, обов'язково спробуйте приготувати, ви не пошкодуєте. Все, що знадобиться для рецепту, як зазвичай, залишу в описі. Буду щиро вдячна, якщо ви поставите лайк або поширите моє відео. Дякую за перегляд!